Так, що це всі за вісником Конституційного суду, а?
Та туди йди, туди.
Та шар... Шарлатан ти!
Та куди ти?
Куда ти? Ну, Кондрат, не, не пробиться нам за журналом.
А нам і не треба. Де той позитивіст? Де Опанас? Опанас, сюди!
Так, Мирон, я за тобою буду.
Як я впереді, то...
Та не туди, сюди.
А туди?
Спір наш не забув?
Який спір?
А, не знаєш. Пам'ять ошибла.
Хе-хе, на бочку пива.
Нє, не пам'ятаю.
Свідки є.
Так не ясно ж іще.
Як не ясно, все ясно.
Інтернет, брат.
Ну коли інтернет, то показать треба.
Слухай, що суд пише.
Рішення. Чого ж ти, старий чортяко, мовчиш? Можна чи не можна?
<clears throat> Рішення Конституційного суду України.
А, воно все по формі.
А це ще нічого не значить.
В аспекті конституційного звернення положення пункту дванадцятого частини першої статті двісті дев'яносто третьої Цивільного процесуального кодексу України.
А обґрунтування?
Обґрунтування сам почитаєш. Цивільного процесуального кодексу України стосовно можливості апеляційного, апеляційного оскарження ухвал суду першої інстанції щодо роз'яснення рішень першої інстанції.
Першої.
Та першої інстанції.
Інстанції? Ну.
Щодо роз'яснення рішення суду
Ти чого?
Слово смішна інстанція.
у взаємозв'язку з положеннями пунктів другого, восьмого частини третьої статті сто двадцять дев'ять Конституції
Конституції?
необхідно розуміти як таке, що передбачає право оскарження в апеляційному порядку
Тепер можна буде.
окремо від рішення суду ухвали суду першої, першої інстанції, як про роз'яснення рішення, так і про відмову в роз'ясненні рішень.
От тобі й сурово по тексту.
Рішення Конституційного суду України обов'язковим до виконання.
І для тебе, ясно тобі?
Ну да, роздрукувати з інтернету можна, що хочеш.
Ага, бумага терпить.
Ти не спіши, не спіши. Рішення Конституційного суду України підлягає опублікуванню у Віснику Конституційного суду України та в інших офіційних виданнях України.
Опублікування?
А далі, далі все.
Е, все?
Та я ж кажу все.
Ну ти ж ти, ти...
А, що дописано знизу. Якщо вам сподобалося це рішення КСУ, проголосуйте за ньому на нашому сайті.
Е.
Просять оцінить, бо самі не знають, чи добре написали.
Не можна оцінить неоціненне.
Не, решение хороше. А ну, по нас доставай кредитку.
Степанич, але ж це просто роздруківка, набрати що хочеш можна. Тут треба документа офіційного.
Як ще так мало й понапридумували? Могли б же ж написати, що строк оскарження років зо три.
Не може такого бути! Прибріхують ваші інтернети!